Історичний тиждень в Україні. Відома тарологиня зробила гучне передбачення. Ба більше, названа подія, після якої може закінчитися війна в Україні. Також варто очікувати і хороших новин з фронту. Однак є й невтішні прогнози щодо певних дат у жовтні. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Відома тарологиня Яна Пасинкова передбачила історичний тиждень в Україні. Це передбачення стосується закінчення війни, зазначила переможеця битви екстрасенсів.
Вже відбулось. Є завжди але. Але щоб тиждень дійсно став історичним, потрібні ресурси обіцяного. Я думаю, що щось вже підписано, щось проговорено. І це стосується закінчення війни. Але ресурсів ще не надано. Або люди ще сказали ок і підписали, вони ще нічого не зробили. Тепер мають бути конкретні вливання, і дійсно щось до нас йде. І до кінця місяця ми дізнаємось, як йтиме війна і чого чекати.
Ба більше, тарологиня Яна Пасинкова зробила передбачення щодо мирної ініціативи Китаю.
Китай разом зі своїми друзями миру прекрасно розуміють, що вони повинні будуть наводити мостики з країнами, які підтримують нас. І ця платформа як голуб миру може долетіти, а може ні. Це ж схоже на те, що ми конкретними діями підтримуємо Росію, але не впевнені, що вона переможе. А тому врегульовуватимемо ситуацію.
Також вона передбачила добрі новини на фронті.
Військові призначення, зміни у війську та військові здобутки і перемоги. Їх буде багато. Посилення війська, збільшення зарплатні, збільшення і особового складу, і якихось технічних засобів. Виганяємо ворога або прориваємося до ворога. Дай Боже.
Однак Яна Пасинкова назвала і критичні дати та місця, яких потрібно уникати у жовтні.
24-28 жовтня, останні 2 дні жовтня. Тобто жовтень складний. Знову літні люди, будинки у покинутих селах, морги, склади. Небезпека від води йде стабільно. Це може бути і протруєння, яке досі є. Небезпека для дитячих закладів, розважальних парків. Нехай таке не збудеться.
Ба більше, зробила переможеця битви екстрасенсів невтішні передбачення і для деяких українських міст.
Ситуація в Запоріжжі найгірша навіть не від прильотів, а тому, що є небезпека. І це АЕС. Небезпека залишається протягом 5-8 місяців. Це найдовший термін. Щодо Дніпра, від ударів по центральних частинах вони перейдуть до ударів біля води. Це може бути по мостах. Харків чомусь ділять на дві частини. Одну хочуть знищити, іншу залишити. Херсон також обстрілюватимуть, але не з такою інтенсивністю. У Сумах теж буде гучно.
В свою чергу екстрасенс Андрій Дуйко пояснив містичну мету, чому російський диктатор Путін вирішив окупувати Україну. Він зазначив, що територія України – це намолені землі, де багато церков і монастирів, що тут є святі землі. Екстрасенс підкреслив, що ані у Криму, ані в Донецьку чи Луганську не стало краще жити після того, як їх окупувала Росія. Він додав, що Україна завжди існуватиме як держава.
Україна – це святе місце. Хто з Україною, той щасливий. А тому Пу і хотів захопити Україну, думаючи, що так Росія не розпадеться. Але нам краще без цієї помираючої істоти.
Більшість мольфарів також віщують, що Україна територіально знову стане такою, як була під час проголошення незалежності.
Так не пророкувала і Марія Цвелінів, мольфарка, яка мешкає в Карпатах. Ба більше, вона ствердно каже, переможе Україна, усі тимчасово окуповані території знову будуть під українським стягом. Про перемогу України каже і мольфар Василь.
Ну, то війна десь так мала би десь травень, червень закінчитися. Буде послаблення, Путін не виграє, Україна виграє. Але доки не скінчиться війна, то такого гаразду не видно ще. А скінчиться війна, усе се направить, мало би бути все добре. Держави поможуть, що Україна мала би процвітати. Я ніби не Бог, але так, як мені виглядає, що я розумію, то паде на Україну добре у майбутньому. Мені здається, що мали би Крим повернути.
А Донецьк, Луганськ?
Ну, теж повернеться все на Україну, як війна се закінчить. Ні, Росія не забере.
Буде перемога наступного року?
Ну як?
А коли?
Це побачиш. Я побачу, ти побачиш.
Ну, хоч з початку року чи під кінець.
Та то вже повинно було бути.
А Крим? Звільнимо ми його від Росії?
Ну, то лише не ми, то й ті всі народи, Турція, ті всі, бо там їх мусульмани живуть, вони хочуть звільнитися все. Переможемо, все вийде добре буде.
Гучну заяву щодо подій в Україні та світі зробив і астролог Володимир Бадьян. Він заявив, що зараз у США ймовірно хочуть схилити українську владу до перемовин з Російською Федерацією.
Загалом не має значення, хто там буде президентом, Гарріс чи Трамп, бо є загальна політика, і вони її дотримуватимуться. Просто якщо у них заплановано зупинити війну 2025 року, то вони це зроблять, і не має значення, хто там прийде. Нашу владу намагаються контролювати.
Примітно, що, за словами астролога, у США на президентських виборах ймовірно переможе жінка, а тому не варто особливо перейматися заявами Дональда Трампа.
Я можу сказати, що президентом буде жінка, і я не можу стверджувати, що це Камала Гарріс, але точно жінка. А Трамп, як ми розуміємо, не жінка.
В свою чергу екстрасенс Андрій Дуйко вважає, що після виборів у США війна в Україні може закінчитись. Про це він сказав на ютуб-каналі «Мій світ».
Я вже говорив, що війна закінчиться у той момент, коли білявка покладе руку на Біблію. Мабуть, я мав на увазі той момент, що відбудуться вибори у США. Присяга відбудеться у лютому, березні, і, мабуть, це буде збігатися із рішенням про якісь події, які закінчать війну.
Екстрасенс зазначив, що поки що невідомо, чому білявка, можливо, з часом цьому буде логічне пояснення. Нагадаємо, що астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як ймовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме силу духу та натхнення змінити своє життя на краще. А що ви думаєте про Екстрасенсорні здібності і чи вірите у подібні прогнози та передбачення? Чекаємо на ваші коментарі. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.